Вітаю вас, друзі! Ми продовжуємо вивчати творчість видатних українських шахістів. І сьогодні я пропоную вашій увазі партію триразового чемпіону Радянського Союзу Леоніда Штейна. Партію, в котрій він завдав нищівної поразки майбутньому дев'ятому чемпіону світу Тиграну Петросяну. Отож, поєдинок розпочинається просуванням королівського пішака, Тигран обирає французький захист. Білі захоплюють центр, чорні атакують пішака, Штейн захищається, розвиваючи фігуру, Тигран зв'язує коня, посилюючи тиск на центр, що характеризує варіант Вінавера. Леонід захоплює простір, чорні підривають базу пішакового ланцюга за Ароном Німцовичем. Штейн з'ясовує у слона мету його візиту на ферзовий фланг, і той без зайвих міркувань руйнує супернику пішакову структуру. У вигляді компенсації білі отримують перевагу двох слонів, чорні втрачають головного захисника слабких чорних полів. Петросян наступним ходом мобілізує коня, брати на c5, звісно, не варто, адже у білих виникає купа слабких пішаків, яких просто переб'ють по одному, як комарів. Тому партії білі відмовляються від удару на c5 і розпочинають атаку на королівському фланзі, де у них перевага у просторі і свободі маневру. Тигран захищає пішачка конем, Леонід планує знищити вартового. Чорні збивають ферзя з лінії Ж, і після відступу треба було спробувати виміняти найсильніші фігури і таким чином знизити атакувальний потенціал суперника на королівському фланзі. Але замість цього у партії майбутній дев'ятий чемпіон світу просто грає кінь c6. Білі також розвивають коня, чорні захищаються від можливого руйнування пішакової структури, Леонід відновлює загрозу, Тигран нападає на ферзя і після відступу грає слон d7. Розмін на f5 чорних тепер не дуже хвилює, оскільки вони далі можуть піти c4, f4 і навіть перехопити ініціативу. Враховуючи це у нашій зустрічі, Леонід переводить туру на напіввідкриту лінію. Петросян захищає пішака, білі роблять рокіровку, чорні закривають позицію, щоб звести на нівець перевагу двох слонів суперника. Але Штейн вірить у пророцтво Зігберта Тараша. У випадку ходу h4 можна піти кінь h5, далі напасти на коня або слоном, або навіть пішаком з потужною атакою на королівському фланзі. Тому у нашому поєдинку Тигран Вартанович рятує пішачка h5 розміном на g3, правда, тепер білі отримують іще одну напіввідкриту лінію і можливість атаки слабкого пункту f7. Тигран, в свою чергу, намагається відкрити лінію турі, білі активізують слона, чорні міняються на g3, подвоюють пішаки, але всі поля вторгнення прикриті і використати дані слабкості неможливо. Тигран наступним ходом захищає додатково пішака і білі пропонують поласуватися на 4 з метою піти тура А1 і вийти слоном на прогулянку. Так чи інакше слон потрапить на поле А3, тому Тигран забирає пішака, щоб страждати хоча б не дарма.
Білі з темпом атакують слона на b5, захисне оголошують королеві гарде і далі підіймають туру на другий поверх з метою накинутися на слабкий пункт F7. Тигран захищається з усіх можливих сил, Штейн хоче жахнути на F7, поміняти дві тури на ферзя і далі помножити на нуль центральних пішаків суперника. Злякавшись того, королева тікає на d8, Леонід тишком-нишком підкрадається на королівський фланг. Залізний друг каже, що потрібно було піти b4 з метою відволікти слона від діагоналі c1 a6 або заблокувати діагональ a3 f8. У нашому ж поєдинку Тигран намагається захиститися по шостій горизонталі, але білі слони таки показують, кому належить майбутнє. Штейн проганяє туру і пригощає суперника важким хоботом. З'ясується, якщо чорні беруть слона, то білі проводять подвійний напад, захищати коня немає чим, але й відступати конем погано, оскільки білі виграють ферзя ходом тура F8, пробивають на d8 і продовжують атаку на чорного короля. Якщо ж спробувати захистити атакованого пішака конем, то білі посилюють натиск і позиція чорних розсипається. У випадку удару на e6 білі дають шах по восьмій горизонталі, далі дають шах з поля d6, грають тура f8, виграють ферзя і проводять матову атаку. Ну і з урахуванням цих не дуже складних варіантів, вже на 26-му ході Тигран Петросян визнав себе переможеним. Ось така, друзі, крута партія видатного українського шахіста Леоніда Штейна. Якщо вам вона сподобалася, тисніть вподобайку, розповідайте про відео друзям, адже шахи – це круто.